Але давайте просто прояснимо ситуацію. От Борислав говорить про те, що прем'єр казав, що дайте прем'єра і я йду. Ні, це неправда, ви трошки не так говорите. Я пояснюю. У нас зараз на цьому тижні з'явилася ще одна додаткова проблема. На жаль, у нас де-юре зникла коаліція. Тепер у нас на одне завдання більше. І тепер ми повинні розуміти, що дійсно президент 30 числа в середу їде до США і повинен там представляти, що ж далі буде з нашою країною, яким чином ми будемо виходити з цієї штучно створеної політичної кризи. І дійсно, і Народний фронт, і я переконаний, всі народні депутати і всі фракції готові до того, щоб ми до 29 числа мали конкретний результат вирішення цієї проблеми. І більше того, я наголошую, що Арсеній Яценюк до цього готовий. Тепер йдемо по крокам буквально. Нам до понеділка, а це 3 дні.
Готовий до створення нової коаліції, но не более.
Так, подождите, подождите.
Нам 3 дні.
Пане Андрію, вы знаете, вот история про то, что у нас коалиция только что развалилась, это, знаете...
Дозвольте, я просто продовжу. Ну давайте говорити де юре, ви розумієте? Де юре вона розвалилася на цьому тижні.
Вот вы знаете, де юре это какое-то политическое наперстничество, если извините меня.
Добре, давайте не будемо... Пане Євген, давайте...
Ну, простите, пожалуйста, но это откровенное политическое шулерство.
Добре, давайте... Пане Євген, давайте...
Ну, понимаете, вот с помощью разного рода юридической казуистики мы провозглашаем коалицию, только что развалившуюся, хотя она развалилась в середине февраля.
Добре. Именно так. Давайте абстрагуємося від того, що вона... Абстрагуємось, пане Євгене, абстрагуємось від того, що коаліція розвалилася на цьому тижні. Вона розвалилася, це факт.
А до этого она
Повинні
Так нет, Юрий
существовала последние полтора
тепер ми повинні
говорил несколько недель
месяца?
створити, перше, нову коаліцію.
назад, что коалиции давно нет, что фракция радикальной партии не в коалиции,
Друге, ми повинні...
Ну, а я не
Микола,
что она...
розумію, а чому?
А теперь на этой неделе радикальная партия сказала, что она взяла и вышла.
Да, чому на цьому тижні? Я просто не розумію, чому на цьому тижні.
я ніколи не перебиваю, Микола,
Да.
Я, знаєте, політиків слухаєш, але я просив би, знаєте, що ви сказали?
я прошу. Дозвольте, я просто продовжу.
Ви визнаєте інше, що розвалилась країна. І треба не в Вашингтон їздити, а в Курахово, в Селідово.
Так зараз якраз у нас є шанс її склеїти до 29 числа.
І не стільки для вас, скільки для керівництва держави. І найголовніше, що далі кулуарно, змовно переставляють стільці, а прізвища ті самі.
Є.
Яка різниця? Подивіться, кандидати, є інше прізвище, є молоді українці, є хтось, хто пройшов очищення. Жодного. Бюджет, який як мародери ухвалили і в темряві запропонували всій країні, запропонували санітаркам зарплату скільки? 1200 гривень.
Меньше.
Запропонували в місяць.
Меньше, меньше.
Слухайте, у вас буде
Санитарки 1200 это...
Запропонували зарплату лікарям 2,5 тисячі.
прекрасний шанс критикувати бюджет і все інше, коли буде новий уряд, новий прем'єр.
Тому корупційне болото, яке зберігається, ось що насправді є інтересом всіх кулуарних змов.
Давайте.
Що за цим стоїть?
Колеги, дозвольте просто
Більше.
Але найголовніше, що ви ніколи не визнаєте, що жоден з вас не поїхав до людей і не провів прийом громадян, яким ви так клялися змінити державу.
продовжити, щоб ми зрозуміли. Послухайте, зараз ми дуже прекрасно апелюємо лірикою, але у нас лишилося 3 дні.
Замість цього ви міжнародним партнерам брешете людям і влаштовуєте доїзд кіряву.
3 дні на те, щоб ми вирішили цю кризу. Не треба лірики. Нам зараз не треба ані ліричних відступлень, нам не треба ніяких політиканств. Нам треба просто виконати кроки, створити коаліцію, презентувати прем'єра, програму і уряд конкретних людей.
Виконайте. Перший крок коаліції ви обіцяли покращити соціальні стандарти.
Задовільнити заяву Арсенія Яценюка, якщо така буде, парламентом про його добровільну відставку, і тільки тоді голосувати за прем'єра, за кожного міністра, якого ми повинні
Один стандарт назвіть. Якщо така буде. Якщо така буде.
И вы это хотите сделать за 3 дня, вы за полтора месяца этого не сделали.
в широкому колі обговорити. Так от я до того і веду, ви розумієте, у нас У нашої країни зараз немає виходу.
За один день они это хотят сделать.
Ми повинні в 3 дні це все зробити. Як це зробити фактично?
За каждого министра?
Це дуже важко, дуже важко. І
Вы сказали, за каждого министра?
Та послухайте, було 3 тижні.
я вам більше того скажу.
Не, смотрите, за
3
Я вам більше
каждого министра?
тижні було, щоб це зробити.
того скажу. Ви знаєте, ви хочете, щоб я вам розповів?
Вы ответьте, пожалуйста, за каждого министра? Нет, просто ответьте, секундочку.
Я зараз відповім.
Я объясню почему.
Дивіться.
Обратите внимание, этот человек говорит за каждого министра, и перед этим именно их премьер принципиально сказал, или пакетом за всех, или ни за кого.
Дуже цікава ситуація. Я вам... Прекрасно. А хочете, я вам розкажу, що є стаття закону
Это же фарисейство, то, что вы делаете. Так не делают.
про Кабінет міністрів, яка передбачає, що за міністрів можна голосувати як пакетним голосуванням, так і за кожного окремо.
Тогда вам выгодно.
Але ми повинні кожного міністра
Коллеги, давайте более конструктивно.
Хорошо, Андрей, раз вы так,
бачити, чути і
Так, давай, господа.
если вы настолько верите в программу в 3 дней, четко
дивитися на його програму дій. Тільки так.
Вся проблема.
ответьте, за премьера Гройсмана за эти 3 дня вы проголосуете Народный фронт?
Дуже прекрасне питання. Ви знаєте, я сьогодні був на...
Я попросил дать четкий ответ.
А я не можу вам відповісти так чи ні.
Четкий ответ – это да или нет.
Ви розумієте, Олексію? Якщо я вам відповім так чи ні, це не буде повна відповідь. Я вам хочу пояснити свою позицію, ви не хочете її вислухати.
Подождите секундочку.
Давайте вислухаємо. Якщо ви
Они у вас меняются
Одну
задаєте питання, будь ласка.
каждую неделю.
секунду, Алексей, Андрей. Вы знаете, я прошу...
Я відповім з радістю.
Вот у нас в прошлый раз очень организованно проходила передача, потому что в начале программы я рассказал...
Ви натякаєте, що мене не було?
Не-не-не, не поэтому. Я просто в начале программы рассказал байку, как борются на американском телевидении с людьми, которые очень много говорят.
Ну, кто знает?
У каждого наушничек есть в ухе, мы, к сожалению, это не можем обеспечить. Ну, Украина — это все-таки еще не США. И когда вот человек начинает очень долго говорить, ему говорят, 45 секунд осталось, потом 35 секунд, потом вот у вас уже 15 секунд осталось.
Так прекрасно. Олексій задав питання, я хочу відповісти. Прекрасно. Я вам відповім дуже коротко. Я сьогодні був на зустрічі, на презентації, яку презентував гіпотетично новий прем'єр-міністр пан Гройсман. Так от він чітко сказав, що на моє запитання конкретно, якщо ми за вас проголосуємо, як ви будете погоджувати і презентувати парламенту своїх міністрів? І він мені чітко відповів, що я буду їх в широкому колі обговорювати їх програму, кожного окремо кандидата, і тільки після цього ми зможемо за них голосувати. Все, іншого варіанту немає. 3 дні, чи можливо це зробити?
Погодите секундочку.
Ну, подождите, или я плохо слышу, или я соображать уже стал худо.
Велике питання.
Где был ответ на мой четкий вопрос? Народный фронт поддержит Гройсмана на премьера или нет?
Який саме? За тих умов, які... У вас не організована публіка.
Как для Тугодума, повторите, пожалуйста.
За тих умов, які наголошує Народний фронт, ми готові голосувати за Гройсмана, за Яресько, за будь-кого, кого запропонує президент парламенту.
Треба не за особистість голосувати, а за програму і дії.
Але є умови. Прем'єр, Кабмін, програма,
Ми будемо брати.
Слухайте, зараз
підтримка. Все, ми
Да,
голосування.
готові.
Скажу.
Ви знаєте, на жаль, я дуже добре розумію цю трагедію, яка сталася, оскільки я до депутатства також займався адвокатською діяльністю, і на мене неодноразово здійснювався і психологічний, і фізичний тиск. І я розумію, що це таке, але, ви знаєте, той безпрецедентний випадок, який стався, Я в будь-якому випадку можу його пов'язувати тільки з тими політичними справами, які були впроваджені цього адвоката. Я переконаний, що зараз дійсно ми не можемо і не маємо права робити якісь висновки поспішні, але я знаю, що вже є в Генеральної прокуратури інформація про виконавців цих вбивств. Вони, наскільки мені відомо, затримані. І я сподіваюся все ж таки, що замовників ми також дізнаємось. Але ми повинні задати собі одне просте питання: кому це було вигідно? Я можу зробити абсолютно сміливу заяву, що в Москві це було абсолютно вигідно, оскільки зараз ми маємо два паралельні процеси. Ми маємо процес над Савченко, який вже начебто закінчився. Не можу, правда, назвати його юридичним процесом, оскільки це було виключно судилище, яке не піддавалося жодним процесуальним нормам. Я думаю, що адвокат мене підтримує в цьому питанні. І паралельно ми маємо процес в Україні над двома ГРУшниками, яке вже доведено, що вони є громадянами Росії і що вони безпосередньо вчиняли злочини на догоду Кремля. І зараз вбивство адвоката, його фізичне усунення, воно може вплинути на строки розгляду цієї справи. Оскільки я переконаний, що там вже десятки томів цієї справи, і вони мають це знову почати з нуля. І коли зараз буде власне підшуковуватися новий адвокатський склад, ви знаєте, після цих подій я не впевнений, що всі адвокати, які зараз є в Україні, отак легко погодяться.
Ну, Илья уже об этом говорил, да, вы повторяете его мысли.
Я впевнений, що треба буде або організовувати фізичний захист безпосередньо органами внутрішніх справ і централізовано це робити, або, власне, ризикувати далі життям наших адвокатів.
Спасибо.
Понятно.
Спасибо.
У нас 30-38% вибори вирішують.
Скорик прав, да? Вы, Николай, прав.
Але я хочу сказати, що чому ця позиція?
Ну, приблизно розділилось.
У нас зараз, за результатами соціологічних опитувань Центру Разумкова, більше 50% дійсно бажають перевиборів парламенту. Це є соціальне дослідження.
Да, это правда.
Але я хочу сказати, ви на початку програми сказали, як можна розрішити цю урядову кризу. Так от саме в цьому криється відповідь. Немає урядової кризи, у нас є криза взагалі політична. У нас є криза довіри до парламенту, криза довіри до уряду і криза довіри до президенту. А також ми не повинні забувати про кризу до судової гілки влади. Отже, ми зараз отримуємо такі результати виключно через те, що зараз якраз півтора місяці вже відбуваються політичні чвари, немає політичної волі на те, щоб вирішити і поставити крапку. І якраз зараз у нас тільки є час, щоб не відбулися ці 39%. У нас є час до вівторка, власне, погодитися з президентом, виконати ті умови, про які зараз говорить прем'єр-міністр діючий і Народний фронт, і, власне, всі фракції, які перебували в європейській коаліції. Якщо є вимога громадян обрати нового прем'єра, якщо є вимога зробити новий Кабмін, але з такою програмою, щоб отам ті відсотки більше не з'являлись.
20 минут.